Всім привіт! Мене звати Ivanna Semeniuk, і це відео я хочу розказати в цьому відео про момент очікування, так як я його бачу. Це сталося недавно, він є неприємний. Я була в приміщенні, і мій син вийшов на вулицю. І багато дітей виходило, тому що закінчились уроки, українська школа, і батьки почали забирати. Я буквально на хвилину відволіклася, моєму сину майже 4, і, ну, тобто за ним треба приглядати. І вийшла на вулицю ну, поглянути, де він, і я зрозуміла, що я його не бачу. Приміщення досить є невелике, але <clears throat> я була не одна, нас було 8, і я просто здивувалася, що я його не бачу. Я почала заходити в туалети, в приміщення глянула, де він, на вулицю, і люди стояли, і я підійшла, запитувала, чи, ну, де він є. Ніхто його не бачив. Я почала, чесно кажучи, <laughs> закрадатись в мене думка, що він пропав. І це так як просто от холодом тебе кидає, от саме в цій частині. Я вийшла за ворота, а там проїжджа частина, і я його не бачу. Я його не бачу, я його кличу, я його не бачу. Я дуже хочу плакати, бо це дуже страшно. Мені такий шок. Я не давала собі допускати думки цієї, що він пішов кудись, <laughs> бо він не такий, але <laughs> було багато батьків, ну, коротше. І мені одна жінка сказала, що, типу, він пішов з якимось татом, а він тут, типу, зі мною. Це, напевно, найстрашніше, коли ти втрачаєш дитину. Шукала його 20 хвилин. Я просто дуже защемило в горлі. І в мене був, ну, такий шок, що я просто дуже сильно огризалася людям. Не могла взагалі. Його знайшли за смітниками. Просто 20 хвилин десь його не було.
Коли я його побачила, його привели, я просто його обняла і отут стоїть ком в горлі. Це був такий момент <laughs> очікування. Він є радий, <laughs> він є позитивний, бо дитина знайшлася, але це мій перший раз, коли я згубила дитину. Ось, тому до сих пір я буду, згадуючи, проявляти емоції на рахунок цієї ситуації. Дякую за увагу.